Значить, друзі, ми з вами знаходимося в Парижі на виставці SIAL, найбільша продуктова виставка світу, не рахуючи китайських. Значить, рік вона проходить в Парижі, називається SIAL, рік проходить в Кьольні, називається Ануга. В цьому році у нас української мови більше, ніж російської, що не може не радувати. На сьогоднішньому відео, бачите, все скомкане, бо я ще в Парижі, тільки в середу повертаюсь в Варшаву. Значить, буде коротеньке інтерв'ю Арсена Дідура, це Спілка молочних підприємств України. Дуже таке позитивне, короткий коментар по виставці від компанії «Галичина» і її прекрасного експорт-директора. І розгорнуте інтерв'ю про створення, про ідеали життєві компанії «Сладосвіт». Це все з виставки в Парижі. От, тому, думаю, ще буде один чи два випуска відео з виставки саме про сир більше. Але сьогодні теж буде цікаво. Дивіться.
Давайте хоч на фоні Ukraine.
Давай, ні, так так і треба. Це ж і дуже класний оператор, да?
А, ну, в принципі.
Угу. Пан Арсен, два слова просто прокоментуйте нашу участь українських виробників, молочних, в цій виставці всесвітній.
Два слова, я дуже задоволений, це дуже корисно. Українці цікава нація, вирішують дві протилежні завдання. Е, перше, це воюємо, щоб зберегти державу, а друге, ще при цьому думаємо, як розвивати свій бізнес. І в даному випадку наші учасники, м- молочні переробники, думають про завтрашній день.
Дуже дякую. А вам не здалося от мені, що української мови це єдина виставка перша, на якій української мови звучить більше, ніж російської? Не звертали увагу таку?
Е, і слава Богу, та, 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 там, де є українці, там менше росіян.
І слава. <laughs> Дякую. Дякую, пане Арсен.
Алеша, мы пишемся.
Друзі, дивіться,
<laughs> Монтаж.
Пані Галина, компанія «Галичина». От дивіться, бачите на фоні. Вітаю вас із Парижу. От взагалі не буду нічого розпитувати, що вона вважає за потрібне сказати, те й скаже. Як виставка проходить, пані Галина?
Чудово проходить виставка. Ми раді представляти нашу компанію, нашу рідну Україну на міжнародній виставці в цьому році в ювіле-, ювілейний, да, рік SIAL, шістдесят років. Дуже подобається, дуже багато представлено компаній. Відповідно, ми теж дуже хочемо продаватися в Євросоюзі.
Багато клієнтів підходило?
Багато клієнтів є.
Багато. Дивіться, а ще я хочу таке, знаєте, наш канал, він такий інсайдерський. А скажіть чесно, як мені, а що вам сказав Володимир Богданович, генеральний директор? Які у вас права свободи? Що ви можете говорити в інтерв'ю, а що не можете? Що він сказав вам?
Говорити те, що відчуваєш, <laughs> і робити те, що відчуваєш.
О, друзі, запам'ятайте, свобода, вона в серці українця і українки.
Так. Так що робимо і відчуваємо.
Такий наш вибір. Компанія «Галичина». Дуже смачно. Поїхали. Так, пан Андрій Панов, власник і засновник торгової марки компанії «Сладосвіт».
Панов.
Дивіться, друзі, ми двічі дегустували продукцію «Сладосвіт». Вона була в рейтингах на згущене молоко. Ми ніколи не були всередині і перший раз е, зустрілися от в Парижі два щирі українці, один з Криму, один з Києва, так вийшло. І що я хочу сказати? Все, що я е, говорив вам про компанію «Сладосвіт», підтвердилось. Це відверті, щирі, відкриті люди, прекрасний технолог, скаже, можливо, пару слів. Я їх не рекламую. Рекламує їх продукція, яку вони випускають, яку ми дегустуємо з нашими професійними технологами. Але все-таки може от пан Андрій щось сказати, чим відрізняється компанія від решти? От що він такого несе, яку додаткову вартість, яку цінність колективу, бізнесу, чим він пишається найбільше? От саме головне, раз, два, три.
Ну, е, по-перше, це виникло так е, у нас несподівано, е, спонтанно.
Спонтанно.
Да. Е, Наше підприємство знаходиться в Чорнобаї, Черкаська область, і мене там просто кинули на гроші, бо на той час я е, займався е, поставкою консервованої продукції е, на інші підприємства. І е, в Чорнобаї був консервний завод, який е, виробляв цю продукцію. І я почав з ним спрацювати, почав давати передплату, бо були добрі ціни.
Бо як у Шаріка була перспектива, правильно?
Да. А потім, коли я приїхав грузитися продукцію, завод оказався закритий, замки. Ну і Так вийшло, що прийшлось е, втручатися в дію цього заводу, е, домовлятися, запускати. І е, коли він почав пр- працювати, Кучма іздав указ е, розпаювання, розмежування е, паїв, е, майна. І коли я на слідуючий день приїхав на роботу, е, дев'яносто дев'ятий рік.
А який це рік, пан Андрій? дев'яносто дев'ятий, ну вже.
Да, і е, вийшло, що працівники сказали: е, до побачення, ми самі будемо займатися, і я знову остався ні з чим. Но на той час я вже працював з адміністрацією, е, мав певні зв'язки, і е, на той час е, в центрі Чорнобая був ще один завод продтоварів. Е, Там я взяв в оренду приміщення старої церкви.
О.
Е, В марті місяці ми почали е, ремонт, а е, в червні вже появилась перша продукція.
Слухайте, ну це попередній епізод, це хай чабан усі гукнули, за отамана буде. Чабан розвернувся і пішов, да? Значить, пішов на завод продтоварів.
Ну, е, я вже е, був е, е, з розумінням, е, як це робиться. Я пр- пройшов е, певний, е, получив певний досвід е, на цьому заводі. Тому, е, да, тому ті гроші, які е, остались там, і я не змог їх повернути, я е, зарахував їх в навчання.
Вас вже два рази кинули, правильно?
І е, вже по е, е, з розумінням я почав будувати. В нас е, через е, сім місяців появилась перша продукція, і з того часу я почав е, поступово е, масштабуватися, розвиватися.
Супер. То скільки років? От скільки років Сладосвіту?
Два- двадцять п'ять років.
двадцять п'ять років. Запрошуєте на річницю? Ну, хоч Лесю, Леся їздить, працює в Україні.
Да, приїжджайте. е, е,
А ні, а ви до мене, а вона до вас. Давайте, давайте. Добре, ну і ще раз, це історія. З історією зрозуміло. А от е, саме головне, що для Сладосвіту, що ви несете своїм працівникам, колегам, я називаю соратники, правда?
Да, у нас е, проходять корпоративи. В мене е, перша чарка — це за колектив, тому що е, е, сама цінність — це працівники. Е, е, у нас є, до речі, е, декілька е, таких тез, яких, е, ну, по, я- по яким ми живемо. Це е, ко- е, хто хоче, шукає шляхи, хто не хоче, шукає причини.
Класика жанру.
Е, да, в нас е, якість е, нас, е, понад усе.
Над усе, понад усе.
Да. Ну і, і е, давайте.
А давайте я вас перевірю в цьому місці. А от е, вартість вашого сухого молока Сладосвіт, наскільки вона вища за середню українську?
Е, вище, е, мабуть, Мабуть, сама вища.
Але ж, але ж це і є підтвердження. Тому дуже багато людей, керівників, вони про це розповідають з високих трибун, із е, броньовиків, я кажу. Ленін, наше саме краще, а потім приходить споживач, купець, і він купує дорожче. От той, хто дорожче може продати, той і найкращий. Крапка.
Знов таки, якісний товар ніколи не буде дешевим.
Надо, надо казати сюди.
Якісний
<laughs> Нажміть, зупиніть, мені так легше монтувати, і знову почнете. А це головний технолог, людина, яка відповідає за цю саму якість.
директор з виробництва.
Директор з виробництва. Слухайте, в різних структурах по-різному посади називаються.
І так краще звучить.
Я так розумію, у вас компактна компанія, немає лишніх людей, це теж важливо.
Так.
Треба вміти працювати з видатками. І от, що ви скажете про вашу продукцію? Чому вона якісна? Чому за неї найбільше платять грошей на ринку?
Ну, по-перше, це якісне молоко, яке входить е, в сам продукт. По-друге, тільки якість. Це головне. Це цитата нашого виробництва. Якість – це е, ми ніколи цього...
Total Quality Management, так?
Окей, да, є, так і є, так і є.
Окей. Так і.
Тому вона і сама найдорожча. Ну, дійсно, вона, Андрій Вікторович сказав, від населення молока не приймаємо, сімдесят відсотків на сьогодні екстра гатунку, тридцять відсотків вищий гатунок.
Від населення молока не приймаєте. Угу. Ясно.
Саме найкраще молоко, перевірка по всіх стадіях, ну, в принципі, як і на кожному заводі, але дійсно наша продукція по сухому молоку, вона найдорожча. Це low heat і е, чому переплюн?
А в порівнянні з поляками, як ви? Ще їх не переплюнули? Не знаєте? По цінам, по цінам, по цінам.
По цінам, по цінам по сухому, ну, на рівні практично.
На рівні.
Але ж, опять-таки, цінується чому?
Це дуже добре.
Наше молоко сухе беруть на сир. Для сир, для сира.
Тобто воно ощадливої пастеризації.
Для виробництва сира.
Низько, низько.
Не, да, да,
Low-heat,
Низькотемпературна пастеризація, абсолютно.
ощадно, так, так, це low heat.
Я та й сама людина, яка лоухід цей шукає по всьому світі.
Це low heat. Ми, ну, ми довго над цим працювали і дійсно добились цього. І мікробіологія ідеальна, і низькотемпературне молоко. Це.
Покажіть мене. Друзі, менше десяти відсотків оцього пострадянського виробництва сухого молока може похизуватися, що воно лоухід, ще якісний лоухід. Тобто це наш Сладосвіт і це унікальна річ. Тобто ми беремо це сухе молоко, ви в мене п'ять років готували до цього. І я з цього сухого молока в будь-якій точці світу з Лесією Поліщук зроблю і сир, і сметану, і що завгодно. Бо це те саме сухе молоко, дуже ощадливо, бережливо, висушене. Тут нема вологи, а так всі властивості збережені. Дякуємо Сладосвіту. Пані Оля, пані Андрій, я думаю, достатньо.
Дякуємо вам. Дякую.